Всім доброго дня. Це відео піде про цінову політику на наші матки. Це раз. Друге, матеріал, який у цьому році використовуємо. І завезений матеріал на майбутнє. Тобто, що на даний час я завіз з Німеччини. Ще очікується Кірхайнський інститут, але я тому не вірю. Як буде, так буде. Замовлено там три матки і так далі. На даний час ми використовуємо Хольткампа 29-ту матку, то є Тройзек 07. І з Кьольна ми привезли матку, яка першець, її походження від Тізлера. Не напряму ми брали від Тізлера, там йшла прививка у Тізлера, вивозилися матки на острова, і так до нас прийшли три маточки. Одна маточка у нас тепер є, третя. Матеріал досить інтересний. По Україні працює прекрасно. Так, ще раз кажу, що про цінову політику в кінці відео. Зміна цінової політики. А тепер, що я привіз тепер з цієї поїздки? Начну з того, що менше. Одна маточка, так, 22. Обидві походять від матковода 7161, тобто земля Кірхайнського інституту. Маю на увазі там, де Кірхайнський інститут. Матковод Біденбах. Ганс Георг Біденбах. Тобто від нього нам попалося дві маточки. Одна на земельному облітнику гірському, Обергоф облітана, друга на острові, аби я не допустив помилку, Вандерок. Тому що, так, це дві маточки. Що тут пише у них? Яка лінія? От щось інтересне. Карніка Тройзек. Тройзек. Карніка Тройзек. Так. Добре. Значить, з Тройзиків ми не виходимо. Ну, і цьогорічні матки, які ми використовуємо, з них репродукція буде далі і на слідуючий рік, бо ми ці матки зберігаємо для себе. Поки продажі племматеріалу у нас немає, бо там дуже багато питань поступають, ми завозимо матеріал сугубо для себе. Одну маточку я відправив у Кіровоградську область. Ну, то було ще до весною договорено, коли брали від нас пакети. Так. І нарешті Хольткамп. Знову ж таки, 5 материнок.
Лінія 03. Буде. З них теж щось буде продаватися, але не тепер, а весною. Тобто вони будуть провірені, частково протестовані, здадуть екзамен на зимівлю і так далі. І тому на весну у продажу щось піде, щось відійде. Наприклад, цієї зими у нас відійшла одна матка. Ну, так все стало. А що зробити? Так. По Хольткампу, знову ж таки, карніка 03 лінії, облітана на острові Лангерок, де ну, як керуючий чи як є Гебен. Ну, по Хольткамп непоганий матеріал дає, тому ми його почали використовувати фактично другий сезон і, думаю, на майбутнє також буде, тому що я уверений в тому, що треба подивитися, буде витягнути з бібліда родословні, подивитися, але Хольткамп по-любому використовує матеріал Тізлера, а тізлеровський матеріал то прекрасний, що в Німеччині, що в Україні. Цінова політика. Ну, з сьогоднішнього дня ціна чуть-чуть паде, так як і в минулому році, трошки з запізненням цього року, тому що весна запізнилась. Значить, маточка плідна буде 250 гривень. Неплідні, якщо комусь треба буде, якщо з нового матеріалу 100 гривень, якщо з цього матеріалу, який ми використовували дотепер, я думаю, 80 гривень устроїть. Ну, одна, дві, три неплідних не дуже хочемо відправляти, тому що неплідним маткам треба якийсь об'єм бджоли. Тобто, щоб було більше упаковочок, щоб вони більше енергію чули бджіл. Я так думаю, не знаю, може я не правий, але просить одну неплідку, потім пропадає, і людина втратила гроші і нічого не дістала. На цій хорошій ноті хочу завершити. Всім миру та добра, будьте здорові!